Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Марганець, що заважає припинити обстріли, відбити ворога якомога далі, щоб він не змаг, не мав більше такої змоги обстрілювати, руйнувати місто Марганець, вбивати жителів, мешканців Марганцю захистити. Ух, він як е, влучає. Саме кудись він влучає туди, це, можливо, ті, така є будівля. Це щось пов'язано із головною якоюсь будівлею в Марганці. Головна будівля, будинок такий, де приймаються якісь рішення. В заручниках тримати. Проте у ворога дуже мало вже військових. Мало. От щоб чинити такі, як було колись от у нього. Вже він не зможе. Так. Чинить угу. Агресію, ще чекає на снаряди, напевно, чекає, щоб прибули до нього ще. Зараз буде зменшуватися обстріли, бо немає стільки кількості такої снарядів. Але дивіться, Марган, до Марганця прийде мир. У вас відкритий шлях і ну, шлях до миру, мирного неба. Закриють небо вам. Так, зміниться ситуація. Це найближчий час. Ворогу буде непереливки. Його будуть тиснути, давити. Він змушений буде відбиватися. Він більше не зможе вам робити руйнування в місті. Це все я заперечую. Заперечую повністю. Жителі дуже довго вже чекають на цей мир.
Так, я заперечую повністю весь негатив. Багато людей, хто виїжджає. Але вони повернуться всі до міста. Всі, хто виїхав, повернуться. Заперечую, прошу вищі сили. Це цікаво. Залякую. Заперечую, вищі сили, допоможіть відбити агресора росіян від Марганця. Забрати їхню всю зброю. Так, все йде на покращення. Перекриваю. Не зможу більше такого жаху повторити ворог. Йому все це назад вертаю. Всі смерті, вбивства, руйнування, все назад повертаю ворогу. Все, що робив Росія, робила в Марганці, всі злочини вертаються росіянам назад. Буде так. Перекриваю. Де буде захищене небо над Марганцем, де будуть знищені всі військові, що росіяни, що обстрілювали місто. Прошу захисту. Колаборантів також у місті Марганці досить. Є такі люди, вони вже тікають, уходять. Хто працював на ворога, відходять. Відкриваю всі шляхи дороги до Марганця, де прийде мирне небо. І вся необхідна зброя для військових України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Марганець від обстрілів, від цих бомб, ракет, снарядів, дронів, від цієї можливої зброї російської, військових Росії. Відверніть Росію від Марганцю на віки вічні, по іншим дорогам тікають, лякаються. Більше е, обстрілювати місто Марганець не може. Ворог Росії складає зброю. Прошу закрити всі дороги ворожі, щоб не змогли більше при... військова припаси всі надходити до росіян, що обстрілюють місто Марганець. Руйнуються всі шляхи, вся логістика, всі зв'язки. Буде так, буде так, буде так. Закриває небо над Марганцем. Відвертає Росію. Все назад повертаю, всі сльози, білі страждання. Да буде все сказане здійснене. По Верховному суду прошу, да поверніть всі ці злочини, що Росія чинить з Марганцем, поверніть їй назад. Звідки вилетіло, туди і впаде. Буде так. Дякую за увагу.